У світ спорту та здорового способу життя стрімко вривається новий напрямок – кросфіт. А що ж це за новинка? Кросфіт – це сучасна і універсальна система фізичної підготовки, головною метою якої є створення універсального атлета завдяки підвищенню рівня здоров'я, підготовленості і працездатності. Для більшості академій поліції та військових підрозділів, а також спортсменів та атлетів, кросфіт є основною базою підготовки. І тепер у нашому місті ви маєте можливість спробувати себе у кросфіті. А де це зробити? Звісно ж, у новому унікальному та єдиному у місті спеціалізованому залі для кросфіту I Love Fitness CrossFit, який недавно відкрився в оздоровчо-розважальному клубі СВ. На відкриття залу завітав міський голова та керівник міського управління молоді і спорту. Вони зазначили, що щиро радіють за жителів нашого міста, адже з'явився унікальний зал для кросфіту і впевнені, що відтепер нашій молоді буде де проводити дозвілля цікаво та з користю. Міський голова Олександр Семчишин особисто перевірив тренажери і залишився задоволеним. Ті, хто знає власника СВ-клубу Віктора Вікарчука, підтвердять, що він слідкує за своїм фізичним здоров'ям і дбає про інших, веде пропаганду здорового способу життя. І ось за його підтримкою відкрився перший у місті зал I Love Fitness CrossFit. Тут встановлене найновіше професійне обладнання, продумане усе від основи до системи вентиляції, яка за унікальною методикою іонізує повітря та покращує фізіологічний стан спортсменів під час тренувань. В оздоровчо-розважальному клубі СВ зацікавлені, щоб наша нація була сильною, мала можливість розвиватись та зміцнювалась духом. У новому залі I Love Fitness CrossFit підготували найрізноманітніші напрямки для розвитку та підтримання себе у гарній фізичній формі. Тут працюють найкращі тренери, майстри спорту України, які радо допоможуть вам у досягненні бажаних результатів. Поспішіть і ви оздоровитись та отримати масу позитивних емоцій у залі I Love Fitness CrossFit, що знаходиться в оздоровчо-розважальному клубі СВ за адресою місто Хмельницький, вулиця Свободи, 1А, третій поверх.